Друзі, радий вас вітати. Сьогодні 23 серпня 2022 року. Ми знаходимося в Полтавській області Миргородського району на демонстраційному полі компанії «Сингента», яке розташоване на базі господарства Великосорочинське. Наразі вже зібраний врожай озимої пшениці, вирощеної за технологією компанії «Сингента». Врожайність склала 47 центнерів з гектару, і це доволі непоганий результат для даного року. Далі я вам розповім про технологію захисту гібридів соняшнику та гібридів кукурудзи на даному полі. Поїхали! Отже, друзі, ми перейшли на посіви гібридів соняшнику. І перед посівом тут було внесено ґрунтовий гербіцид Примекстра ТЗ Gold нормою 4,5 літра на гектар з обов'язковою заробкою ґрунту для контролю однорічних злакових та дводольних бур'янів. Потім в нас був інсектицид нуредін супер нормою 1 літр на гектар. Після чого було внесено гербіцид фюзілад форте 1,5 літра на гектар. І було в нас тут дворазове внесення Амістару Голд фунгіциду нашого нормою по 0,75 літра на гектар. Як ми можемо бачити, гарно сформований кошик, добре запилений. Немає в нас тут непродуктивного центру. Сподіваємось на гарний врожай. Переходимо на кукурудзу. Що стосується кукурудзи, то тут була використана наступна система захисту. Перед посівом було внесено ґрунтовий гербіцид Примекстра Голд нормою 3 літри на гектар. Потім в нас був страховий гербіцид елюміс нормою 2 літри на гектар та фунгіцид амістар екстра нормою 0,75 літри на гектар. Кукурудза в нас почувається добре, гарно сформовані качани. Ну і наостанок хотілося б побажати вам миру, зібрати гарні врожаї та до зустрічі на наших демонстраційних полях. Слава Україні!